Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І C N N оприлюднило матеріал, що С Ш А наглядає за Зеленським. Що він говорить, як себе поводить, а особливо, що він, е, як би це сказати, культурно втручається у справи військових. В мене виникає до того, що ви задаєте, виникає в мене запитання, як це впливає на стосунки з Америкою наші, так? України з Америкою, і е, чому? Е, чому саме вони? Які, до чого це призведе? Оце їхнє, будемо так говорити, нагляд за Зеленським. Для чого вони це все роблять? Ага, вони його вважають, зараз я вам поясню, вони його вважають молодим недосвідченим, недієспроможнім, і е, тут показує карта, що все розвалює. Своїм, своєю недієспроможністю, своєю некомпетентністю, тому що кубки – це не є компетентна людина. Паж жезлів – це також не є компетентна людина. Своєю некомпетентністю, своєю, можливо, <clears throat> як би це сказати ще, а, ну, все позитивно бачити, так? <clears throat> Призводить до, <clears throat> призводить, мої дорогенькі, до а, розвалу. Ось. А, тобто, розвалу чого? Розвалу чого? Зараз я запитаю, чого саме. А, да, ви знаєте, дивіться, він серйозні проблеми, конкретно він не вміє їх вирішувати. Він вміє повишати голос, він вміє требувати. Коли йому щось говорить, він говорять <clears throat> або пропонують, він робить вигляд, що він не бачить, що він прослухав то, що він не... Його то не цікавить, розумієте? Його цікавить тільки те, що він от щось він просуває. В принципі, він на міжнародному ринку, ринку, на міжнародній платформі він, в принципі, правильно все говорить, вимагає і тому подібне. Але якщо йому щось кажуть, він цього не бачить, він цього не чує, він якось, знаєте, ось, я тут ні, ні при чому, я що-то прослухав, я що-то, ніби, знаєте, <clears throat> ця карта, до речі, говорить про те, що людина сита запитаннями, пропозиціями. Ну, лишіть мені в спокій, мені і так добре. Ось ця карта це, про це говорить. Тепер подивимося, як це впливає на наші е, відносини України з Америкою. Тобто на допомогу, на е, такі речі, як підтримку нас. Як це впливає? Ну, не дуже добре. Дивіться, це трошки, будемо так говорити, його така апатія, будемо так говорити. Так, він, в принципі, він по пажу кубків, можна сказати, він доброзичливий, він посміхається, все, требує, так, але якщо до нього звертаються, його немає. Ось, тепер знову вертаюся до цього запитання, що я задала. Як це впливає на наші стосунки з Америкою? Ось вам і є місяць з вежею. Тобто він інстинктивно чи своєю прихованістю, якимись темними справами розрушає, руйнує, тобто відносини між Україною і Америкою, мої дорогенькі. Так, співвід, співпрацю на їхнє меценатство, їхню допомогу. Він цим руйнує це все. Що вони будуть робити далі? Далі спостерігати, наскільки я бачу. Далі я бачу постачати, але обережно. Наскільки я розумію, ось це карта обережності. Вони, звичайно, можливо, нічого і не скажуть. Я не бачу тут або е, будуть і надалі е, спостерігати, як він справляється, так? Постачати іде, але з оста, оста, обережністю. З обережністю буде йти постачання. Е, поки що я не бачу, що вони будуть щось приймати. Цього я не бачу. Будуть якісь дії стосовно Зеленського. В принципі, тут дії які? Помірність. Тут помірність. У них ілюзій немає. Ось куди крокує Україна, цього я не бачу. В принципі, я не бачу, що тут конкретні якісь дії. Якщо щось не те буде, вони будуть, я так розумію, будуть знову зустрічі якісь відбуватися, знову якісь, можливо, навіть переговори, але я не бачу, що тут конкретно щось буде відбуватися. Ні, не бачу, тому що на дні колоди у нас є ем, е, помірність. Вона говорить про те, що все поки що, поки що е, критичного нічого. Ну, можливо, вони не бачать нічого критичного. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре.